Ми живемо в унiкальний час. Все, що писав Нікола Тесла, тепер стало нашою реальністю. Всесвіт – це космічна станція. Вона відбиває те, що ми випромінюємо. Зусилля створюють шум, тривога – нерегулярну хвилю. Прив'язки, перешкоди, як у радіо. Коли частота стабільна, всі двері відчиняються без зусиль. Підходять потрібні люди, з'являються нові можливості. Людина є живий магнітний полюс. Енергія слідує за почуттями. Необхідно перестати бажати і чекати. Тиша – це ключ до поля ефірної квантової інформації. Ми притягуємо, коли мовчимо. Ми виявляємося, коли вібруємо. Вібраційне невіглавство – причина всіх людських непорозумінь. Всесвіт уловлює чисті послання. У точці співзвуччя світ перетворюється. Досконалий резонанс вмикається, і все здійснюється.